В умовах воєнного часу перед українськими інтернет-провайдерами, особливо маленькими компаніями, такими, які працюють у Лозівській громаді, постало багато викликів. Держава зобов'язує всіх інтернет-провайдерів у разі блекаутів забезпечувати всіх своїх клієнтів зв'язком протягом 72 годин. А це, за словами самих провайдерів, значні кошти, адже для цього потрібне додаткове коштовне обладнання та альтернативні джерела живлення. З іншого боку, Державна податкова служба має намір перевести малий та середній бізнес зі спрощеної на загальну систему оподаткування. Тож, чи призведе скасування спрощеної системи оподаткування для провайдерів інтернету до закриття бізнесу та подорожчання інтернету? Чи зможуть маленькі компанії, які надають електронні та комунікаційні послуги, забезпечити зв'язок у випадку блекаутів? Та чи варто в цей складний для всіх нас час надто критикувати свого провайдера? Про це поспілкувалися з народним депутатом України, головою підкомітету з питань безпеки у кіберпросторі, урядового зв'язку, криптографічного захисту інформації Комітету Верховної Ради України Олександром Федієнком та експертом Анатолієм Фроленковим.
Є провайдери мобільного зв'язку, є провайдери фіксованого зв'язку. Це ті провайдери, які вдома. Коли приходите додому вдома, ви користуєтесь зазвичай провайдерами фіксованого зв'язку. Вони не такі дорогі, як оператори мобільного зв'язку. І тому в більшій частині громадян нашої країни, коли знаходяться вдома, користуються саме операторами фіксованого зв'язку, тобто домашній побутовий інтернет, так звані учні, які зараз дистанційно навчаються, також користуються цими провайдерами. Зараз, перебуваючи в Лозовій, я чітко для себе ще більше зрозумів, як народний депутат, що мобільні оператори тут взагалі не працюють. І це дуже величезна проблема. Я з цим повернусь в парламент, в профільний комітет, ми про це будемо говорити. Але дякуючи місцевим провайдерам, які працюють в місті Лозовій, населення міста Лозово має доступ до мережі інтернет, а саме головне, має доступ до інформації. І це дуже круто. Чи потрібно зараз телефонувати провайдеру, щось працює, щось не працює? Дивіться, ми живемо в такому світі і в такій екосистемі, коли росіяни знищують нашу енергетику. Провайдери, вони працюють за допомогою також електроживлення. Повірте мені, що жоден провайдер в нашій країні не сидить, склавши руки. Всі провайдери займаються тим, що коли немає електроживлення, вони ставлять генератори, акумулятори, відновлюють свої мережі у разі пошкодження там, від обстрілів і так далі. Тому у мене принцип дуже простий. Я не відволікаю свого провайдера, бо я знаю, що він чітко, точно працює. Зараз саме ефективні, як би там не було, це маленькі оператори. Вони достатньо мобільні, вони невеличкі і вони достатньо швидко розвиваються, впроваджують нові технології, але локалізовано в тих містах, селах, де вони працюють. Да? Крупні гравці цієї галузі не встигають за ними. Да? Я вважаю, що місцева влада повинна підтримувати саме таких операторів, якось допомагати їм, допомагати з доступом до інфраструктури, допомагати з якимись іншими програмами місцевого значення, якщо ми кажемо. Да?
Я б сказав, зараз є трошки інша історія. Зараз намагаються вбити, і, на жаль, повинен про це сказати, податкова і Міністерство фінансів намагаються вбити саме середній малий бізнес для того, щоб громадяни таких міст не мали доступ до швидкого інтернету, не мали доступ до сервісу, який достатньо швидко відновлюється. Ну, давайте будемо реалістами. Коли оператор великий, йому складно дуже швидко ремонтувати щось, дуже, дуже складно охопити таку кількість абонентів, на відміну від маленького. Тому я сподіваюся, що місцева влада буде підтримувати середній маленький бізнес в їх містах, бо вони в їх містах, вони сплачують податки в цих містах, і я вважаю все ж таки, що їх потрібно підтримати. Ну, абоненти будуть обирати найкращого з оператора, який буде надавати якісний сервіс, швидкий інтернет і швидко відновлювати.
У будь-якому випадку інтернет буде дорожчати за різних причин. Перше, звичайно, ми говоримо про те, що потрібно як і оновлювати мережу, так і постійно заправляти генератори, докуповувати акумулятори. А тут ще й наш уряд готує подарунок ввести, заборонити операторам працювати на спрощеній системі. Це автоматично потягне за собою податок на додану вартість, тобто це вже буде здорожчання послуги. Крім того, буде зменшення кількості самих операторів, тому що якщо ми говоримо про невеликий оператор, він і так всі свої прибутки інвестує в те, щоб розвиватися, в те, щоб будувати нові мережі. А йому потрібно дуже рідко невеликі оператори, особливо місцеві, можуть утримувати великий штат працівників, адміністрації, бухгалтерів і так далі. Тобто він краще потратить свої зусилля на те, щоб покращити технологію доставки сигналу, технологію доставки інтернету, чим на адміністрування, на написання нових там великих податкових звітів. Тобто держава замість того, щоб підтримувати як і локальний бізнес, так і критично важливу інфраструктуру, щоб усі були на зв'язку, а держава ще й руйнує, фактично не те, щоб не допомагає, а ще й заважає розвиватися цьому бізнесу. Нам просто нереально всім повезло, тому що в Україні є велика кількість операторів взагалі, є високий рівень конкуренції. Є як великі і міжнародні оператори зв'язку, є так і локальні оператори фіксованого зв'язку, кабельного телебачення, і є супутниковий інтернет. Тобто завдяки цьому ми можемо залишатися на зв'язку постійно. Безпосередньо дуже важлива якраз робота локальних операторів, тому що вони в першу чергу знають дуже сильно свою громаду, потреби своїх абонентів. Вони дуже швидко і гнучко мобільно реагують на різні там відключення світла і так далі, впровадження нових технологій, там, наприклад, енергонезалежного ПОНа. І також немаловажно, вони сплачують, наповнюють місцевий бюджет і дають робочі місця.